Техніка відпускання, пробачення і звільнення себе. Автор методики Шакті Гавейн. Адаптація Ольга Вакулюк-Лукашук і Oleksandr Babinskyi. Напишіть імена всіх людей, яких, як вам здається, ви колись образили чи були з ними несправедливими. Розпишіть, що ви зробили кожному. Після цього заплющіть очі, подихайте, розслабтеся, а потім уявіть їх по черзі. Розкажіть кожному, що ви зробили, і просіть вам пробачити. Далі уявіть, як вони це роблять, пробачають вам. Коли ви завершите роботу, напишіть знизу аркуша: «Я пробачаю тобі і знімаю з себе всю провину тут, зараз і заздалегідь». Після виконання практики текст важливо порвати і спалити. Це має своє пояснення. Безсвідоме має записати свої символічні дії, а коли ви написане порвете і спалите, всі три модальності – візуальна, аудіальна і кінестична – відзначають, що все, що турбувало, пішло геть, а нове запущене на інший рівень. Подякуйте собі за зроблену практику. Пробачення і звільнення інших. Напишіть на папері імена всіх людей, які вам, на вашу думку, спричинили біль, вчинили з вами неправильно чи несправедливо, або тих, до кого ви досі відчуваєте гнів, злість та будь-які негативні емоції. Розпишіть поруч з кожним іменем те, що ця людина зробила вам, і те, за що ви на неї ображені. Потім заплющіть очі, подихайте, заспокойтеся і по черзі уявляйте кожну людину зі списку. Проведіть з ними невеликі бесіди і поясніть, що у минулому ви до них відчували негативні емоції, вкажіть, які саме, а зараз маєте намір зробити все, що від вас залежить, щоб пробачити і відпустити. Потім скажіть: «Я пробачаю тобі і відпускаю тебе, іди жити своїм життям». Коли завершите, внизу аркуша напишіть: «Тепер я усім вам пробачаю і всіх відпускаю». Після виконання практики текст важливо порвати і спалити. Це має своє пояснення. Безсвідоме має записати свої символічні дії, а коли ви написане порвете і спалите, всі три модальності – візуальна, аудіальна і кінестична – відзначають, що все, що турбувало, пішло геть, а нове запущене на інший рівень. Потім подякуйте собі за виконану практику. Перевага техніки Гавейн у тому, що ви пробачаєте не лише іншим, а й собі, тобто позбуваєтеся не лише гніву, злості і образи, а й провини і сорому.